Друзі, всім привіт! Днями попросила у своєї такої самої квітконутої, як сама подруги, поділку від Хої Бела. Бо, знаєте, в мене є Хоя Бела варігатна, але щось вона хворіє і хворіє і хворіє. А от у Оленки я вам показувала відео з її Хоєю Бела звичайною, зеленою, яка вона в неї шикарна і як вона в неї квітне. Попросила. Ось вона, поділка. Це коробка і доволі величенька. Ну, до поділки, звісно, смаколики, як без них. Ну, а далі зараз все дістану і покажу, що ж було разом із Белою. Уху! Ось вона моя белочка. Белочка, красунечка, дуже гарні живці, вже посаджені, вкорінені і готові до цвітіння. Ну, це я так думаю. Ну, а до белочки тут треба розбиратися. Тут навіть щось із квіточкою. Ну, друзі, знімала, знімала вам розпаковку камерою тою туди-сюди. Одним словом, нічого воно не знялося. Але тепер я відкрила оце, як воно називається, шоколадний стік. Тобто такі палички, вони пісочні, і внутрі в них така щось типу начинки, он, бачите, смачнюща. Одним словом, я тепер сидю, жую ці палички, знайшла оцього пензлика. Колись мені Лідочка з Ірландії висилала отакого пензлика, дуже зручного. Це косметичний пензлик, але я не користуюся пудрою. Тому цей пензлик мені, знаєте, дуже зручний. Чому? Бо Оленка мешкає у місті Дніпрі. А у нас на Дніпропетровщині дороги і так були не зовсім гарні. Ну, а під час війни вони взагалі розбиті військовою технікою, то я можу собі уявити, лише уявити, як пригала ця коробка, а ґрунт в цих рослинках такий, знаєте, пухкий-пухкий, легкий-легкий. Отак зробиш, і він піднімається. Ну, Оленка спакувала дуже гарно. І скотчем заклеїла, і папіром переклала всю земельку, але все рівно земля вся витрусилася. І тепер я оце сидю, стільки оті їм. І отаким чином, знаєте, акуратно земельку з оцих листячок обтрусюю, бо ці листячка ще на додаток всього, вони такими, знаєте, вкриті волосками, і земелька дуже слабенько знімається. Не хочеться мені поки що її мочити, хочеться, ну, врешті-решт, спочатку отак, ну, гарненько обтрусити, ну, а потім, мабуть, залишки душем змию. Що ж було в посилці? А в посилці була, звісно, Хоя Бела. Отакі гарні вкорінені вже живці. Дуже гарні.
Присаджувати я не буду. Оленка має хист, знає, як висаджувати хої. Горщик тут доволі величенький. Я думаю, що белочці цього горщику на довгий час вистачить. Єдине, що мені потрібно сходити до крамниці і придбати оті підвіси. Знаєте, зробити оце все зробити на підвісі, бо я навіть не уявляю, як його і де його розставити. Ну, а ці рослини, то взагалі для мене щось таке, знаєте, із області фантастики. Ці дві рослинки – це рослини із роду колумнея. Тобто цей род названий на честь італійського ботаніка Фабіо Калана і має ось такі, їх там стільки видів, я як залізла в інтернет, як почала шукати, бог мій, їх стільки видів. І знаєте, коли я шукала і читала про квіти, про те, як вирощувати, про умови догляду, то я згадала цю рослинку, згадала, колись і десь ще в своєму дитинстві я бачила такі рослини. Тепер я буду їх мати. Звісно, на підвісі, бо оце воно, знаєте, ось ця колумнея, наприклад, її називають кроваво-червоною. Ну, не знаю, чому кроваво-червона. Ну, в інтернеті написано, що у неї на листячках повинні бути такі вкрапління червоні. Ну, мабуть, із-за цього. Але подивіться, ось вже навіть є одна ось така квіточка. Ну, вона також, бачите, присипана земелькою, ще треба її акуратно якось обтрусити, бо намочити дуже шкода. Я боюся, що я намочу і вона пропаде. Я як отак дивлюся на оцю квіточку, і вона мені, знаєте, як акула. Хоча в інтернеті називають їх золотими рибками. А я як отак як подивлюся, акула. Яка ж то рибка? Акула. А ще ці квіти називають, як же ж, дайте згадаю, райський птах. Ось, райський птах. Не знаю, ну, на птаха вона точно не схожа. Але я вже, знаєте, уявила, я прочитала, що ці квіти квітнуть майже із кожних оцих листячок, тобто їх багато-багато повинно бути. І, ну, видовище повинно бути дуже красиве. Єдине, що засмучує, так це те, що оці гілки, вони ростуть до метра. Де розташовувати? Не знаю. Друга колумнея має ось такі маленькі листячка.
По своєму вигляду вони дуже схожі на ось цю, але дрібненькі-дрібненькі, але також з пушком, такі опушені. Подивіться, <laughs> яка вона кумедна, правда? І оце також вони зростають до метра, ну ця принаймні буде рости отак ось вниз. Я дивилася відео всякі в інтернеті у людей, Бог ти мій, як це красиво. І у цієї колумнеї квіти повинні бути жовті. Цю колумнею називають карнавал. Ось така рослинка. Також іще треба обтрушувати і обтрушувати. Що б я робила оце без своїх подружок? Не було б в мене таких рослин. Ну, а тепер, як бачите, маю. Єдине місце, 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 де взяти місце, куди їх розташувати? Оце прям біда. Додаток Оленка кинула мені ось цей сукулент. Це вже взагалі, я не знаю. Але вона показала мені фото, як вона в неї зростає. То вона в неї зростає в одному горщику з очистком. То оту рослинку очіток мені Оленка також колись висилала, ще в минулому році, а може і рік тому. Вона висилала мені хою макрофілу і висилала шматочок очистка отого. І ще одна моя подружка висилала мені очіток. І я оті дві рослинки посадила в один горщик, і я нещодавно показувала вам його так мельком. Ох, вона і зростає швидко. Єдине, що той горщик не можна трогати, бо відпадають оті листячка, і тоді вони падають в інші горщики з орхідеями. А тоді де-не-де дивишся, і всходить очіток. І тепер очіток отой зростає по всіх горщиках. То я так думаю, що, можливо, мені також оцю кам'яну троянду, чи як називається цей сукулент, я не знаю, в мене подібні є. А як саме цей називається, не знаю. Ну, мабуть, я його також пристрою у той горщик з очітком. Бачите, на стволику корінці є, але одразу вже і зростають новенькі зростання. Так що, якщо його так закопати, то закопаються і оці молоденькі пагони. Якось мені шкода. То я поки що, знаєте, отак примостила, ну так просто на вологий мох кинула. Він не прикопаний, тут не мокро, так, щоб було мокро, просто волого. Хай він трішечки поки так полежить, а потім я, можливо, знаєте, за допомогою скріпки причеплю його до землі і, ну, він повинен вкорінитися, бо все ж таки це, знаєте, сімейка кактусових. Ось таке поповнення. Хоєчка моя белочка тепер знов в мене є, хоч і зелененька, але нічого страшного. Зазвичай хої, які не мають варігатності, вони набагато швидше і простіше зростають, і не такі капризулі, як оті варігатні, то я думаю, що ця хоя приживеться 100%. Ну і ось ці Райські пташки, чи золоті рибки, чи як вони там називаються правильно, я не знаю. Тепер буде червона і поряд жовта. Ну, поки що я їх привісю на лоджії на вікні. У мене там вікно, там метра 3, мабуть, вікно, якщо брати зверху і донизу, там французька лоджія. Ну, поки що привісю туди, а от як на зиму, куди на зиму, бо від скла дуже холодно, ну, не придумала. Ну, як ото, знаєте, у моєї улюбленої героїні Скарлетт із роману «Унесені вітром», то про цю проблему я подумаю завтра. Ну, а сьогодні у мене оце все, дорогенькі мої, в кого є такі колумнейки. До речі, що я ще прочитала про ці рослини, що вони зростають у легкому ґрунті, як фіалочки, як епісії, люблять сонечко, багато сонечка, ну, це проблематично, але треба думати. Тож, якщо у когось є такі рослинки, то поділіться своїм досвідом, як ви їх вирощуєте. А у мене це все. Всім пока і до нових зустрічей!